Це індивідуальна аптечка військового. Тут є певні особливі засоби, які використовуються для надання домедичної допомоги безпосередньо на лінії зіткнення. Тобто саме цим, саме на медицину ми переключилися в двадцять, початок двадцять третього. Ми просто вибрали для себе ту нішу, яку ми зможемо робити по тій причині, що в нас був доступ до певної кількості, там, умовно, тих же бандажів. Нам просто почали їх передавати з Америки, і ми вирішили робити саме аптечки і вибрати один напрямок, тому що ми не хотіли розпилятися.
Ми умовно поділилися за інтересами, які е, ближче один до одного, бо мені е, більше подобається е, допомагати військовим, стабілізаційним пунктам, госпіталям з ліками, з розхідниками, з інструментами і приладами. Тобто Дімина царина – це аптечки, а моє – це все решта.
Це, можна сказати, моя полиця, це велика одна аптечка, і де компоненти знаходяться. Тут ножнички знаходяться, тут термоковдра. От. Умовно, от травматичні ножички. Давайте якісь достанемо другі і... О! От такі от ножнички. Вони бувають з карабінчиком у нас. Тут термоковдри знаходяться. До речі, забув сказати, теж важливий компонентик. Е- косинки. Що тут у нас є? Пілпаки, рукавички, щітки на око, голки, трубки, лубрикант, оклюзійка, великий бинтик, кровоспас, спиртові серветки, четвертий бандаж, шостий бандаж, ну і бинтики різного роду, набір пластирів. Таку, ну, теж такі дрібнички докидаю хлопцям, бо ну, вони там в аптеку не можуть піти. Цією аптечкою може користуватися і військовий, тобто безпосередньо сам, ну, надати допомогу собі. У нас був випадок, коли одною аптечкою трьом надали допомогу, бо там різного роду були травми. Це збір е, певних препаратів, які треба випити одразу, ну, коли поранення. Якщо в випадку довгого еваку, то воно допомагає від зараження.
Дякуємо Антоніні Волощук за наданий вакуумний матрас, який буде нам допомагати при спінальній травмі евакуйовувати наших бійців з лінії зіткнення.
З основного це турнікет фірма КАТ. Я намагаюся, коли передаю, то їх розпаковувати зразу, бо дехто звик до пульта в цьому, в кульочку вдома, так і носить турнікет, а потім в паніці ти, ну, його не, не можеш відкрити. Далі це оклюзійна наліпка, вона для, для того, щоб заклеїти дирочки, коли є поранення легенів. І ізраїльський бандажик, шостий, четвертий і шостий розмір. Протиопікова серветочка, а травматичні ножиці, і там гемостатики ще два є. І от знаменитий скотч. Один із важливих компонентів – це картка пораненого. Тут є, це записуються всі е, штуки і маніпуляції, які робилися, чи де поранення. Я не можу сказати, що це ідеальна аптечка, бо є дуже багато спірних питань на рахунок компонентів. Ну, як кажуть, у кожної хазяйки борщ смачніше, так, так само. І якщо ти вмієш їх використовувати, вони, ну, по-любому врятують життя, якщо його можливо врятувати. Ми намагаємося в першу чергу забезпечувати тих, кого ми особисто знаємо, але або друзі наших друзів. Тобто, бо бувають різні випадки. Комунікація з військовими медиками, вона дуже допомагає, ти щось докладаєш в аптечку, щось забираєш, бо, наприклад, умовно за війну а, були такі штуки, коли навіть от зараз є момент, е, коли ти в тому ж Аліекспресі можеш побачити компоненти, які кажуть, що от це американський компонент, а ти вже бачиш, є копія на нього китайська. І ти не можеш впевнитися, чи то, ну, типу, тепер в магазинах, чи то американський, дійсно, наровський, там, ой, наровський е, якийсь компонент, це North American Rescue, є такий виробник з Америки, чи то вже китайська паль. Тобто ми з цим стикалися, і що подобається, медики е, казали, що додати в аптечку. От, умовно, ми трошечки відхилилися від протоколу, ми деякі речі додали, ту же протиопікову серветку ми додали, це військові сказали, дивися, зараз багато є травм, е, яких потрібна протиопікова серветка. Тобто і ми додали, да, це, ну, умовно коштує там нам аптечка на сто двадцять гривень дорожче. Але воно є. Так само у нас через це з'явився щиток на око. Ніхто не дивиться, що ти там ставиш е, турнікет кат, типу в аптечку вже, чи там ножниці класні. О, класно, тут є щиток на око, там приблуда, яка там п'ятнадцять гривень виходить, вони такі, о, класно, ти ставиш щиток на око. Я такий думаю, ну добре, ви не бачите там тих бандажів класних чи турнікета хорошого.
Ми намагаємося комунікувати з медиками. Якщо аптечки – це індивідуальний захист для військового, і ми даємо його більше з рук в руки безпосередньо військовим, То е, я е, більше займаюся допомогою медикам на різних рівнях, тобто від е, медика бригади до медика, який працює в госпіталі.
У нас був місяця два тому випадок. Вранці хлопці забрали аптечку, ну, напрямок не можу казати і все інше таке. А ввечері е, знайома пише, типу, скидає допис, хлопчик вже в лікарні, командир. Е, я не пам'ятаю, двох, двох врятували аптечки, і це, можна сказати, що вони ще теплі їх отримали.